Давно-давно, коли ще зорі співали, а вітер розмовляв із ріками, у маленькому гірському селі народився хлопчик на ім'я Ард. Його мати, лагідна ткаля Лейра, побачила, що дитина має дивні очі. У темряві вони світилися, мов дві маленькі зорі. Люди дивувалися, а старі казали, що дитя прийшло не зовсім із цього світу. Ард зростав тихим і мрійливим. Удень він допомагав матері прясти нитки, а вночі любив сидіти на пагорбі за селом і дивитися на небо. Йому здавалося, що зорі шепочуть йому щось ніжне, знайоме, і що серед них є одна, особлива, яка світить саме для нього. Коли ж Ард сумував, ця зірка тремтіла яскравіше, ніби підбадьорювала його. Одного разу, коли хлопчику було десять років, у селі настала страшна засуха. Джерела пересохли, трави вигоріли, і навіть старий дуб, що стояв при вході в долину, почав втрачати листя. Люди просили допомоги в неба, але марно. Однієї ночі Ард знову сидів на своєму пагорбі, коли з темряви долинув тихий дзвін, мов дзвін кришталевої води. Перед ним постала постать із сяйва, ніжна, легка, немов зроблена зі світла. «Арде», – промовила вона, – «я зоря, що тебе оберігає, слухай уважно, вода ще є, але вона спить у самому серці гори. Прокинути її зможе лише той, хто несе в серці світло. Ти повинен піти туди, бо тільки ти здатен пробудити джерело». Хлопчик спершу злякався. Він ніколи не виходив далі долини, але в його грудях щось тепле, мов зоряний вогонь, змусило його погодитися. Наступного ранку він попрощався з матір'ю, взяв маленьку торбинку з хлібом і вирушив у дорогу. Довгий був його шлях. Він ішов крізь ліси, де дерева співали старовинних пісень, через скелі, що дзвеніли від вітру, і через темні ущелини, де навіть сонце боялося зазирнути. Одного вечора, коли Ард знемігся, він натрапив на пораненого сокола. Хлопчик перев'язав йому крило і дав води. Наступного ранку сокіл уже стояв на ногах і, змахнувши крилами, сів Ардові на плече. «Я з тобою», – мовив він людським голосом. «Мене звати Грей. Без друга важко йти до світла». Разом вони рушили далі. На сьомий день перед ними виросла гора, висока, темна, з хмарами на вершині. В її підніжжі відкривався вузький вхід до печери. Холодне повітря війнуло назустріч, і вдалині лунав тихий плач води.
Ард запалив свічку і ступив усередину. Чим далі вони йшли, тим темніше і холодніше ставало. Нарешті печера розширилася, і хлопчик побачив перед собою велике кам'яне озеро. У самому його центрі стояла кришталева постать, жінка з волоссям, схожим на струмки. Вона спала, схиливши голову на коліна, а з її очей текли прозорі сльози, що перетворювалися на краплі води. «Це водяна берегиня», – прошепотів сокіл. «Вона серце джерела, її пробудить лише світло душі». Ард не знав, як це зробити. Він сів на камінь, закрив очі і пригадав усе. Лагідні руки матері, зелене село, посмішки людей, які чекали дощу. І в ту ж мить його груди наповнило сяйво. З очей хлопчика полилися сльози, чисті, як зорі. Вони впали на землю, і камінь під ногами загорівся м'яким блиском. Водяна берегиня підвела голову. Її очі світилися, як два озера в місячному світлі. Вона поглянула на хлопчика і усміхнулася. «Ти згадав, що світло живе не в небі, а в серці. За це я дарую людям воду». Вона підняла руки, і все озеро навколо спалахнуло. Вода почала бити з-під каменів, вирувати, шуміти, текти струмками вниз до долини. Ард ледь устиг вибігти з печери, коли гора засвітилася блакитним сяйвом. Він повернувся додому, а за ним ціла річка, що ожила. Люди з радістю зустрічали його, бо джерела знову наповнилися, і земля ожила. Всі дякували Ардові, а він лише посміхався, бо знав, що справжнє світло ніколи не гасне. Минуло багато років. Ард став майстром, що навчав дітей ткати зоряні візерунки, нитками, які світилися, коли їх торкалося сонце. А кожної ночі він виходив на свій пагорб і дивився на ту саму зірку, що колись показала йому шлях. Вона світила яскравіше за всі, бо пам'ятала хлопчика, який розбудив воду і довів, що навіть маленьке серце може змінити світ.